Добрий день! З вами Ксюша і мої маленькі швейцарські історії. Якщо ми називаємо Швейцарія, то ми зразу асоціюємо це слово з деякими поняттями: швейцарським шоколадом, швейцарськими банками, швейцарськими Альпами, а також швейцарськими годинниками. Так от, місто Біль, у якому я зараз живу, це місто, в якому зосереджена швейцарська годинникова індустрія. Так от, сьогодні я вам запропоную завітати до музея швейцарських годинників Омега. І якраз ми зараз знаходимося на території цієї фабрики. Ви, якщо бачите, то тут є класичні будинки, які вже більш чим сто, яким вже більше, чим сто років, а також зовсім модернові будинки у стилі Антоніо Гауді, в такому сюрреалістичному стилі. Але ці дві конструкції, вони дуже гарно та гармонійно поєднуються одним з одним. Тобто класичне, старе та модернове, зовсім нове і інноваційне. І так, пішли разом зі мною.
І зараз ми йдемо до музею Омега. Чому саме часи Омега пов'язані з кораблями різними е, космічними? Тому що часи Омега – це були перші часи, які попали до космоса і не підвели. І зараз ми дізнаємося про це. І так, йдемо до музею.
Ми стоїмо перед Аполло луноходу. Цей Аполло-луноход, він був на космічних кораблях Аполло від Аполло два до Аполло сімнадцять з тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятого по тисяча дев'ятсот сімдесят другому році. І якраз тут ще описується, що цей механізм, цей луноход,
Е, Він був на Аполло тринадцять, який був драматичний е, такий вихід у космос. Вони ну, майже загинули, ці астронавти, і завдяки оцьому механізму, який був на оцьому апараті, вони змогли вижити, тому що тут знаходився якийсь механізм, хронограф, якому, завдяки якому вони змогли висчитати, вирахувати, як треба приземлитися на землю, і завдяки цьому механізму вони змогли сісти на землю. Якось так дуже ж просто вона виглядає, я навіть не можу е, уявити, як могла ця машина <laughs> приземлитися на Луні. Е, можливо, вона кожен раз модифікувалася, ця модель, з Аполло два і далі, але все одно якось ну, дуже просто воно все виглядає. Так, зрозуміло, що тут, можливо, матеріал саме простий використаний для виставочного експонату, який стоїть у нас тут у місті перед музеєм Омега, але все ж таки якось він дуже маленький для мене, дуже простенький якийсь, але я думаю, там всередині не дуже простенька техніка. Це у нас тут фабрика, адміністраці... адміністративний будинок. І похоже, що вход до музею, тут такий футуристичний будиночок рядом від Омеги, від Омеги построєний в стилі Антоніо Гауді.
І так, ми прийшли до першого етажу музею. Ну, навіть не першого, а це другий етаж, але це перший, куди ми попали. І тут на підлозі ми бачимо різні лінії. Да? Якщо ми будемо брати червону лінію, то це нам розкаже історію часів Swatch, да? Our History. Да? Далі Always New – це про всі інноваційні, інноваційні речі, ця лінія розказує. Це арт, це лінія розказує про співробітництво часової індустрії з різними художниками, архітекторами і креативними людьми. Тут спорт – це про спортивну колекцію. Explore лінія – це про все разом взагалі, така загальна лінія. І зараз ми йдемо до початку.